Російський інформаційний вплив, його ще називають ІПСО, поширюється в Україні набагато глобальніше, ніж більшість із нас можуть уявити, а його наслідки не менш потужні за вибухи бомб. Що таке російська пропаганда, як вона працює і, головне, як від неї захиститися? Про це говоримо з професором кафедри глобальної і національної безпеки Київського національного університету імені Шевченка Реною Марутян. Це проект «СтратКому по суті». Пані Рено, добрий день.
Доброго дня.
Для початку поясніть, наскільки сильно в наше життя просочується спланований інформаційний вплив Росії.
А, дивіться, сучасна людина, вона е, знаходиться постійно в потоках інформації. Ми за день споживаємо там гігабайти інформації, і тому тут питання тільки в тому, наскільки у людини може бути якийсь фільтр, через який вона проходить ця інформація, вона може розрізняти цю інформацію як фейк чи правда. Російське ІПСО, як правило, це інтернет, соціальні мережі, все, що стосується телеграм-каналу, тіктоків і таке інше.
Як створюється найбільш дієвий контент, який впливає на українців?
Якщо ми кажемо взагалі про технологію створення там ІПСО, да, як інформаційно-психологічна операція, то це, скажімо, процес такий не, не за один день.
Угу.
Ви можете там тиждень, місяць, да, аналізувати соціальні мережі, ага, от мобілізація, да, це така болюча точка, яка, ну, там обговорюється, яка турбує всіх. Потім ми формуємо е, інформаційний продукт. В залежності від цільової аудиторії. Цільова аудиторія може бути будь-яка, це може бути військові, це може бути е, члени їх сімей, там, дружини, це може бути, не знаю, там, студенти. Залежить від того, яка мета, кінцева мета цього ІПСО. Після того, як формується цей контент, вибираються канали комунікації. Якщо це молодь, то це, як правило, там TikTok. Ну, а потім ще вважається, що фахівці ІПСО, після того, як ви його провели, ви повинні ще проаналізувати знову соціальні мережі, подивитися, наскільки, скажімо, ефективно було ваше ІПСО.
Вплив, наскільки це вплинуло?
Да. Результатом, що, що стало результатом? І якщо можна, я продовжу, що є взагалі результатом ІПСО? І, або результатом масової комуніка... мас... маніпулювання масовою свідомістю.
Угу.
Як правило, вважається, що серед практиків, вважається, що главним ефектом ІПСО або маніпулювання є зміна поведінки. Тобто маніпулювання вважається ефективним, якщо ви хотіли щось зробити, але в результаті впливу на вас, маніпулювання вашою свідомістю, ви відмовились від цього. Або бездіяльність. Тобто, е,
Тобто головна мета – це не дія, а бездіяльність?
і то і інше. Тобто ти можеш, наприклад, е, тікати, <laughs> переплить тису, це дія, да? А, мо, а можеш заховатись і сидіти, і не виходити на вулицю, це бездіяльність. Да? Це стосується цієї е, е, теми. А, наприклад, якщо ми візьмемо там в політичній рекламі, так само відбував в політичному житті, ти хотів голосувати за кандидата А, а тобі розповіли, що він корупціонер, там, не знаю, не дай Боже, там представник не той сексуальної орієнтації, що, і ти кажеш, ні, я буду голосувати, а от кандидат Б, він такий сім'янин, він класний, ти голосуєш за кандидата Б, наприклад. Тобто ти змінив поведінку свою, виборчу поведінку. Або ти хотів піти, вийти на мітинг, заявити про свої права, а тобі кажуть, що ти підеш на Майдан, там все куплено. По-перше, тебе там поб'ють, да, дубінками, по-інше, там все куплено. Ти кажеш, да ні, не піду. А от це вже бездіяльність. Тобто я лучше вдома посижу, подивлюсь по телебаченню.
А що найбільше впливає на людей? Це чутки, це вигадана якась інформація.
Все залежить від того, як ви її упакуєте, але головне – це емоції. Тому що, як ми кажемо про те, що фахівці кажуть про те, що фейк завжди виграє будь-якої інформації справжньої, даним, наприклад, якимось, фактажу якомусь. Тому що фактаж, він такий скучний, нудний. Я зразу завжди всім кажу, шановні, якщо ви дивитесь експерта, який каже, що він знає, коли закінчиться війна, а, там, чим вона закінчиться, коли ми повернемо Крим, там, коли ми повернемось до кордонів, ви одразу ж вимикаєте телевізор і кажете, що це експерт, псевдоексперт. Тому що на сьогоднішній день про це не знає ніхто. Розумієте? І те ж саме, коли вам кажуть, що є якісь таємні документи, там, хтось там, син, брат, сват, який працює в Ес Бе У, щось мені сказав, то це все, ну, це недоказово.
Тепер, на яку аудиторію найлегше впливати? Це якийсь соціальний прошарок по віку?
Експерти кажуть, і ми проводили багато досліджень, що тут взагалі немає значення. Немає значення навіть а, освіта. Так само, скажімо так, вірити в якісь фейкові новини може людина із вищою освітою, і без освіти, і людина, яка живе в місті, і людина, яка проживає там в якомусь селищі. Ну, ми всі з вами члени якихось соціальних там груп, там, хтось, я не знаю, там, національному, по національному признаку, по релігійному признаку, по професійному признаку, по політичному признаку. Да? І, е, звичайно, що коли ти член цієї е, якоїсь там умовної соціальної групи, то є поняття колективної свідомості цієї групи. І вона буде на тебе завжди впливати. Так працює наша свідомість, це, ну, свойство з часів там, палеоліта, тому що людина виживала в колективі. В соціології навіть є такі методи, які кажуть про те, що людина, яка, якщо вона бачить, що багато людей прихильники такої думки, вона думає, ну не можуть же всі бути дураками. Да? Більшість не може помилятись.
Багато кажуть про те, що в Росії дуже сильна і дуже Дорога пропаганда, Росія тратить на це великі сили. Ви досліджували, наскільки багато людей задіяно в пропаганді, наскільки великі гроші на це виділяються в Росії?
Із останніх, ви знаєте, мабуть, є такий останній Kremlin Leak, така історія, коли хакери взламали дампи пошти представників адміністрації президента Російської Федерації, і вони зараз це аналізують і потрохи, скажімо так, оприлюднюють. І за даними от той аналітичної роботи, які провели наші аналітики, Росія в двадцять четвертому році планує витратити на всі пропагандистські кампанії, які вона один мільярд євро. І там, до речі, коли були знайдена ця інформація, ці поштова переписка, там було виявлено про те, що перед виборами президента Путіна, які от останні були, скільки витрачала Росія саме для того, щоб, скажімо так, ну, ці вибори були, пройшли так, як їм потрібно було. Всі ці фільми, про які ми знаємо, там «Слово пацана», от, вони були замовлені набагато раніше, на декілька років раніше, для того ж саме, щоб суспільну думку схилити на те, що потрібно голосувати за... Нам потрібна сильна рука. Що таке слово пацана? Це жахливий період, да, скажімо так, де людям казали, ви хочете таке саме? Щоб на вулиці були банди, щоб ви боялися вийти на вулицю, щоб ваших дітей вбивали. Значить, нам потрібно, зачем нам ці лихі дев'яності? Нам потрібно повернути сильну руку, яка, скажімо так, може вас захистити.
Ви можете назвати найбільші досягнення російської пропаганди?
Я можу сказати от про останнє, що є і що на слуху, і що, мабуть, нашим глядачам буде зрозуміло, що ми побачили. Абсолютно унікальний російський продукт ІПСО під назвою «Ухилянт». Він виявився дуже ефективним, дуже гарно продуманим. Більше того, вперше взагалі в історії, скажімо, ІПСО, аудіо, відеоінформація, яка з'явилася, вона поєднувалася з мерчем. Тобто з'явилися е, футболки, ви знаєте, оці там чашки, якісь худі ухилянт. Да? Тобто з самого початку, коли через TikTok, до речі, це вже все проаналізовано, як відбулося це ІПСО, було закинуті оці музикальні такі ролики, якби народна да, творчість про те, як там чоловіки десь за кордоном там співають, танцюють, відпочивають там, і таке інше. Яка мета була? Мета е, героїзувати оце ухилянство, показати, що це насправді не соромно повинно бути людині, яка не хоче йти там захищати свою батьківщину, а що вона, ну, скажімо так, збіжала, да? І вона при цьому ще і вихваляється, що вона от ви всі лохи, вибачте, да? А я зміг. Тобто я ще й героїзація цього, тому що я хакнув систему, да? Я зміг, а ви ні, ви раби, ви лохи, а я от Я от тепер насолоджуюсь життям. І більше того, люди підхопили, почали купувати ці футболки. І коли я бачила чоловіків в цих футболках, там була е, футболка ухилянта, рядом дружина ухилянта, наприклад. От вони йдуть вдвох, значить, і, значить, я так розумію, пишаються цим. І коли я хотіла підійти до них і запитати, а ви розумієте, що ви спонсуєте своїми грошима російське ІПСО фактично? Да? Тобто люди навіть це не зрозуміли. І це було дуже ефективно. І е, дійшло до того, що ви знаєте, мабуть, що в квітні навіть ГУР вийшов з офіційною заявою про те, що це російське ІПСО, що це все абсолютно доведено вже, і що це направлено на те, щоб, ну, розділити суспільство фактично. Да?
Це правда, це зараз, напевно, одна з головніших тем, найголовніших тем російської пропаганди. Які є ще теми, на які спрямована е, російська пропаганда?
Ну от із останнього це нелегітимність, звичайно, скажімо так, оце ІПСО про нелегітимність президента, а до цього було про те, що, пам'ятаєте, таке йшло, що от не об'явили війну. Дуже багато було роликів там про те, що якщо війну не об'явили, що я піду на...
О, дуже добре пам'ятаю, так, так.
Тобто і мобілізація незаконна. Ну, це абсолютно дурня, тому що за по Женевській конвенції вважається, що війну об'являє країна, яка воює, яка напала на тебе.
Нападає, так.
Більше того, питання, в чому ми не об'явили війну ще, у нашому законодавстві питання об'явлення, скажімо, війни було не прописано, тому що ми не збиралися нападати. У нас в голові такого не було, щоб ще й прописати, коли ми об'являємо війну, наприклад. Тому що у нас і стратегія національної безпеки, там є то, що ми обороняємося, на оборонний носить характер ця стратегія національної безпеки.
Угу. Можливо, ви досліджували ІПСО, на які теми ви очікуєте, ми очікуємо найближчим часом. До чого готується Росія? Що вона готує?
Ну, зараз основна тема, я думаю, що це мирні перемовини, і я розумію, що наші аналітики кажуть про те, що, в принципі, Росія вже не проти сісти за стіл перемовин, але ж вони ж з позиції сили хочуть. Це ж ми повинні у них попросити сісти за стіл перемовини. Тому вони, я думаю, що найближчий час буде ще і це розгортатися про те, що у України немає можливості, немає, от, мобілізації немає, немає ресурсів, ні людських, вам Америка там не дає чи щось там зброю або дасть, але пізно дасть. І все це призведе до того, що давайте сідати за стіл перемовини, давайте домовлятися.
Давайте тепер підсумуємо. Значить, як не втрапити у, у ці тенета російської пропаганди? Як себе захистити? Якісь правила, якщо є максимально е, такі прикладні поради?
Да. А, ну, по-перше, ми їх вже проговорювали. По-перше, я дуже раджу відписатися від анонімних телеграм-каналів. Взагалі, все, що стосується телеграм-каналу, це е, один із самих небезпечних каналів комунікації, які є на сьогоднішній момент, тому що, по нашим даним, дев'яносто п'ять відсотків співробітників телеграм-каналу – це люди з російськими паспортами. Зрозуміти, який експерт псевдо, який ні, можна зайти, можна, маса є інформації в інтернеті про те, як можна зрозуміти, який експерт справжній, який ні, чи порадитись у людей, яким ви довіряєте, які вам можуть сказати, які експерти дійсно, яких варто слухати. Агрегатор новин так само відписатися. І дуже раджу, все ж таки, хоч елементарні курси медіаграмотності, вони безкоштовні. Їх маса, ви просто забейте в гуглі курси медіаграмотності, вам там і держава, там є державні ресурси, де можна зайти, пройти ці курси медіаграмотності. І е, саме просте, що мені дуже часто студенти запитують, що читати, е, у нас є Інститут масової інформації. Ви просто зараз можете зайти в Google, забити слово «Інститут масової інформації», зайти на їх сайт, і вони друкують такий білий список українських ЗМІ, він називається. Це більш-менш, скажімо так, ЗМІ, які, ну, використовують стандарти журналістики.
Дякую вам, дякую за те, що прийшли і пояснили нам.
Дякую вам. Дякую, що запросили.
Про російську пропаганду, як вона працює і головне, як від неї захиститися, ми говорили з професором кафедри глобальної і національної безпеки Київського національного університету імені Шевченка Реною Марутян. Це був проект «СтратКому по суті». Бережіть себе.